Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь.
Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь.
Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь.
Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь.
Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь. Святий Пантелеймоне, угоднику Христовий, поглянь на мою неміч і мій біль, даруй полегшення і зцілення тіла й душі, щоб прославляти Господа у здоров'ї. Амінь.